Засоби радіоелектронної боротьби на сьогоднішній день в Україні державою профінансовані на десять відсотків. шістдесят відсотків причин втрати дронів на фронті – це friendly fire. Взагалі Росія в радіоелектронній боротьбі, вона одна з найсильніших в світі. Проте Україні вдалося за рахунок надзусиль зробити цікаві технології, деякі з них навіть поцікавіші за російські. Ми за період е, оцієї війни видали вже три принципово нових технології, серед яких є і детекція, і інтелектуальний РЕБ. Видали принципово нову логіку використання засобів РЕБ. Наприклад, РЕБ на безпілотній гусеничній платформі. РЕБ в рюкзаку у нас навіть китайці почали копіювати і продавати готові рішення. У нас зараз унікальний шанс вирости із аграрної країни третього світу в реального гравця на мілтек ринку в світі. В нас є розробка, над якою ми працюємо. Ми її покажемо через пару місяців, але вона дасть змогу, вона достатньо портативна буде, дасть змогу на рівні бійця бачити дрон, в тому числі на оптоволокні, і всі будь-які інші дрони на відстані до, до трьох кілометрів. Держава нас не спонсорує, грантів ми не маємо, кредити не отримуємо, міжнародних інвестицій нема. Ми з двадцять третього року вісімдесят відсотків надходжень всього залишкового повністю перенаправляли назад в компанію і оці технології.